З Новим роком вас вітаю, від душі я вам бажаю.
Неба синій, сонце цвіт, на багато довгих літ.
З Новим роком вас вітаю, що від краю і до краю.
Щастя сіялось, родилось і в людських очах світилось.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
Хай душа у вас світла буде, хай щастить вам, добрі люди.
Хай новий рік додому до вас прийде, щастя, радість та сміх принесе.
Хай Різдво з колядою до вас завітає, щастям безмежним вас благословляє.
З Новим роком!